Давайте уявимо, що наступив мир. От просто уявимо. Все, підписали вони мирну угоду, всі готуються до виборів і так далі. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Ну, зашки підписання будь-яких угод це, ну, це чепуха. В, в будь-який момент це може бути порушено. Вони самі на себе можуть скинути якусь там ракету і сказати, це Україна. І все, ми, ми знову вперед. Паніло, поэтому а, кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому оборонять і забезпечувати Україну якоюсь обороноздатністю, економічною і так далі. І та сама історія буде з армією. Ну якщо є ціль там зберегти Україну, мені б дуже хотілося, щоб військові вже повернулися додому, щоб українці побачили мирне небо над головою. Але мобілізація не будуть ні відпускати військових, в принципі. І мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти військово. Воно має бути мінімум 800 тисяч. Ну офіційна заява така. Прикиньте. Ну, це, це, це на жде. Тобто, понятно, що Зеленський заявив, що а, я не буду відміняти військовий стан, допоки нам не будуть надані максимальні гарантії безпеки. Правильно, в принципі, і так далі. Але його ж прийдеться відмінити, щоб провести вибори. Видно, що ці вибори ну, ніхто не хоче робити, але ну, от Європа, Америка жме. І а, що для цього зроблять? Ведуть якийсь критичний стан, чи якийсь стан уваги, чи стан небезпеки, я не знаю, щоб кордони далі не були відкриті, і це ще, на жаль, буде дуже довго для того, щоб зберегти Україну. Ну, ви, ви самі прекрасно розумієте, і не треба тут бути е, дуже якимось роз... Розумним, щоб поняти, що як тільки кордон відкриється, вийде пів України і того, що залишилось. Ну, на жаль, люди налякані, люди напугані, люди просто хочуть побачити мирне небо над головою. Тому це буде далі закрито. Потім... Видно, от як сьогодні там влетіло 92 БПЛА тіба на госрезиденцію Путіна. Ну може, це наші запустили, може не наші, може вони самі на себе запустили, але видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки одному Путіну, ой, по одному Трампу перепрошую, бо він всім не обіщав щось, що закінчиться всю історію. А воно блін не закінчується. Він виглядає, як ну мягко сказати, не дуже розумна людина зараз. Да, в цій всій історії. І я думаю, що він таки приїде в Україну, але ви маєте розуміти, що коли він прийде в Україну в парламенті там чи де буде казати промову, я думаю, це не буде з о ви українці молодці і так далі. Вони зі своєю командою, там циррушників чи я, я знаю кого, прийдуть до всіх оцих корупціонерів, положать їм бумаги на стол і скажуть, знач, дивись, сі обнаходження коштів, з ким ти там обмінювався, як ти там що там торгував, і понятно, що всі знають, що там сидять люди, якісь п'яти колонії досі Рашкою торгують, в тому числі знаходячись в українському парламенті. На жаль, але таке є, Ну і в принципі це все розуміють, але роблять вигляд, що цього нема, намагаються принаймні. І скажуть, ви або так робите, або це все спливе, і от вас туди відправить. Тобто я думаю, Трамп це або як розумієте, якщо не настане цього мира, якщо Трамп цього всього не дожме зараз, якщо не розрішиться питання до січня, грубо кажучи, чи там до весни мирного плану, який вони готують, це вже початок третьої світової. Тобто, або буде мир, або буде вже третя світова. Ну, паніся, таке, такое, що що просто жесть. І проблеми в Україні на фоні того, що буде відбуватися в світі, будуть казатися просто ну непомітними. Про нас не будуть чути, про нас, грубо кажучи, забудуть і почнеться мясорубка ну світового масштабу. Тому які, які б у нас відношення до Трампа не було, але на ньому реально зараз дуже велика відповідальність.